Друзі, побратими, посестри, сьогодні день, коли вся країна схиляє голову перед вашою силою, хоробрістю і витримкою. Це свято про кожного, хто став на захист нашої країни, про тих, хто втомлений, але стоїть, хто проявив героїзм і відвагу, і про тих, кого нема вже з нами. Зараз ми пишемо власну історію, історію, яка має закінчитися нашою перемогою. Ми керуємо не просто безпілотниками, ми керуємо надією. Ми бачимо ворога раніше, ніж він побачить нас. Ми прикриваємо тих, хто йде вперед. Я дякую вам за кожний виліт, за кожне рішення, яке рятує життя, за братерство, яке не зламати.
Нехай небо буде чистим, а серце спокійним, щоб кожен повернувся додому живим. Нехай перемога буде не просто словом, а нашою реальністю. Слава Україні! Героям слава!